Що ви знаєте про одного з найвідоміших письменників України Олеся Гончара? Його твори вивчають в школі, вони формували українську ідентичність десятиріччями. Ім'я Гончара носить Херсонська обласна наукова бібліотека. Її будівля нині зруйнована обстрілами російської армії. Гончар був депутатом Верховної Ради ес ер ес ер, головою спілки письменників аж дванадцять років, лауреатом двох сталінських премій та тим, хто проголосив «Україно, твій день гряде». Після того, як письменник пише «Собор», його починають забороняти та звинувачують у підриві державного устрою ес ер ес ер. Тоді на захист Гончара стають його виборці, наші з вами земляки. Більше про Олександра Біличенка, який став Олесем Гончаром, ми розпитали кандидатку філологічних наук Олену Хопту.
Що закидають йому критики? Це сучасні письменники, деякі літературознавці. Вони кажуть, що Олесь Гончар, він був пристосуванцем, він служив владі. А люди, які захоплюються творчістю Гончара, вважають, що він герой, що він зробив все, що міг, що системі, навпаки, не вдалося його зламати.
Мама нашого героя померла, коли той був зовсім малим. Він живе з бабусею на Полтавщині, але родичі розуміють, що хлопець кмітливий, тож відправляють його до батька у місто. Та теплого прийому не стається, і хлопчик повертається.
Він приходить в школу, і він Олександр. І вчителька каже, у нас уже в класі є Олександр. Це буде не дуже зручно, давай ти будеш Олесем. Так Олександр стає Олесем. А як він стає Гончарем? Гончар – це прізвище його матері. Цей хлопчик ще тоді, першокласник, він не хоче більше а, носити ім'я, прізвище свого батька. І він змінює його на прізвище матері. І так він стає Олесем Гончарем.
Олесеві виповнилось чотирнадцять, він переживає голодомор. Потім вступає в училище, хоче вчитись на журналіста. Згодом вступає в Харківський університет, але почалась Друга світова війна, і він йде добровольцем на фронт.
Йому чудом вдалося вижити в декількох дуже складних ситуаціях. Його то кінь врятував, то шафа, а, яка прикрила його, а коню відірвало ногу. Гончар потрапляє в полон. Звісно, ці всі е, події теж впливають на його життя і на деякі подальші моменти, в яких він змушений робити вибір. Він вже знає, що це таке полон, і він знає, що це таке табори. Він потрапляє в полон, але йому вдається звідти вирватися, він повертається на фронт, далі воює. На фронті він веде щоденник. І це теж говорить дещо про його характер. Сталін особисто видав наказ і заборонив вести щоденники військовим на фронті. Будь-який військовий, який буде помічений за тим, що він веде щоденник, йому загрожував трибунал. Але Гончар веде щоденник і він записує все, що переживає на фронті.
Після війни Гончар напише «Мудрий камінь», у якому буде описане кохання радянського солдата до дівчини-іноземки. І ця історія була цілком реальною, як і кохання Гончара до словацької дівчини Юлі.
Коли звільняли Словаччину, він з нею там познайомився, в них сталося, ну, якесь неймовірне кохання, але в неї був чоловік уже, але він десь пропав в цей час, ну, безвісті теж на війні. Але вона, ну, нібито як була заміжня і чекала його, але вони домовились з Гончарем, що якщо її чоловік так і не повернеться, Гончар з часом приїде до неї і вони одружаться, тому що було таке сильне кохання. Ну, по суті, Гончар використовує власний досвід і розповідає цю історію кохання. Ну, це е, твір викликав, ну, бурхливу реакцію в університеті, взагалі в суспільстві. Це, ну, майже як зрада вважалось, тому що яка іноземна дівчина і радянський солдат, як це таке може бути, ні в якому разі. Йому погрожують виключення з університету. Але одна дівчина, ні, вона дуже підтримала його. І він їй дуже давно подобався, Валентині Олесь Гончар. Ви бачили фото Олеся Гончара, так? Його юнацькі роки. Це дуже красивий чоловік, так? Дуже красивий. І, звісно, він подобався багатьом дівчатам в університеті. І Валентина згадує, як вперше вони познайомились. Вона каже, ми стояли в дворі університету, дівчата, і до нас підійшов Олесь. І, ну, це було все. Вона каже, мене пройняли тисячі іскорок. В той же вечір вони зустрілись, і почався їхній такий роман, який закінчився весіллям. І Валентина теж знала про Юлічку, бо Гончар неодноразово, якщо я не помиляюсь, рази три повертався в Словаччину, в це місто Грінава, де він з Юлією познайомився. Він про це згадував в своїх щоденниках. Вони більше не бачились, але були якісь от такі теплі спогади.
Саме Валентина працювала за друкарською машинкою та допомагала Гончареві у його письменницькій роботі. До Гончара приходить успіх, він переїжджає в будинок письменників «Роліт» у Києві. Той самий, у якому жив герой нашого минулого відео Остап Вишня. Гончар отримує премії Сталінську, Ленінську, їздить до Америки та Європи, очолює спілку письменників і обирається депутатом Верховної Ради ес ер ес ер.
Він більше ніж двадцять років поспіль обирається депутатом від округу номер шістдесят, це Херсонщина. Тому він там дуже часто бував, і це, звісно, окрема територія в його житті і в душі. Так? Він е, Школи там побудував, да, в Голій Пристані, лікарні, дорогу між Борисполем і Великою Олександрівкою. Ну, багато що місцеві мешканці згадують його дуже-дуже тепло. І коли була антисоборна кампанія, вони його підтримали. Вони просто вибороли його право залишитись надалі їхнім депутатом. Писали листи.
У Радянському Союзі за такий успіх треба платити. Гончар популярний, а отже вожді Союзу хочуть, аби він їх хвалив у творах.
Йому навіть прямо телефонували з Ц К і казали, будь ласка, ну, нам хочеться, щоб Брежнєв і Хрущов з'явились, але вони не з'явились в його текстах, він встояв проти цього. Далі йому поступає пропозиція написати про УПА, роман про УПА, але написати так, як треба. А Гончар відмовляється, він каже, я знаю, ви не дасте мені написати так, як я хочу, а так, як треба, я не хочу.
Коли Гончар пише один зі своїх найвідоміших творів «Собор», то все ніби добре. Твір друкують більш ніж стотисячним накладом. Тоді забороняють на двадцять років. Водночас Гончара навіть називають буржуазним націоналістом, бо пише ж він про культурну спадщину. На його захист стають виборці з Херсонщини. Молодого поета Сокульського, який був ініціатором листа на підтримку Гончара, засуджують до майже п'яти років таборів.
Григір Тютюнник, коли прочитав роман, він сказав Гончареві, написав в листі, що зараз, коли наші гади впізнають себе в твоєму романі, вони будуть дуже сичати. І, по суті, це є однією із таких причин, чому могли заборонити собор. Але є інша причина, і вона пов'язана з політичною боротьбою за владу в Україні в цей момент. І дехто висловлює думку, що програма проти собора розпочалась через те, що хотіли зняти Петра Шелеста, про якого ми вже згадували, головного такого комуніста України. Нібито він був дуже лояльний до українських письменників, навіть десь їх там оберігав.
Гончар підтримав революцію на граніті у тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Тоді до першої в новітній історії України широкомасштабної акції спротиву долучилась його онука Леся. Гончар публічно оголосив про вихід з комуністичної партії, чим спонукав до цього інших.
Саме Олесь Гончар проголосив результати референдуму, проголосив, що Україна стала незалежною, да, в дев'яносто першому році. Вже посмертно йому дали звання героя. Валентина збирала сто двадцять записників, все життя збирала і видала. Все життя описане Гончара ним самим, да, у цих щоденниках. Є його твори, є спогади про нього. Отже, є, е, пошук залишається відкритим і є такі відкриті запитання, е, на які ми ще будемо шукати відповідь.
Пишіть у коментарях, хто для вас Олесь Гончар. Діліться тим, які твори Гончара ви читали і які найбільше сподобались. Підписуйтесь на «Вгору», поширюйте це відео та давайте разом говорити про особистості, які змінювали Херсон та Україну.